Так, придбав такий монітор. Одразу скажу, що покупкою дуже задоволений, він мені сподобався. два ка монітор прям реально класний. Дуже чітка картинка, крута. Так, отак він виглядає збоку. Якісь роз'ємчики в нього є. Потім оця поворотна ніжка, яка так повертає вправо, вліво, там вверх, вниз і, по суті, піднімається він на ній вверх-вниз. І це ж її, по суті, великий плюс, але з іншого боку великий мінус, тому що дуже громіздка вона. Тобто я реально її зніму, я не буду використовувати. Хоч вона реально дуже крута, таке відчуття, що вона десь як половина монітора вартує. Прям така дуже класна. Мені сподобалося, що вона тоненька, що до неї клавіатура заїжджає. Але ну надто велика вона, не буду її використовувати. Тому, на жаль, не вийде. Замовив собі отакі, отакі от металеву таку ніжку круту. В общем, на неї поставлю, буду нею користуватися. По плюсах дуже класна картинка, матриця прямо бомба. З мінусів оце ніжка і Type-C. Type-C просто жахливий. Тобто там в комплекті йшов кабель Type-C, сам кабель класний, ну, сам кабель такий товстий, там роз'єми все супер. Єдине от мінус, ну сам він товстий, прям реально його, ну, такий конкретний. Але дуже поганий сам роз'єм і він хитається. Тобто він реально, ти коли там вставив, то в мене монітор допрацював, ну, до ноутбука тільки на п'ятий раз. Тобто ти його десь нахилив, все, контакту нема. І за рахунок того, що він дуже товстий цей кабель, ти його будеш дергати. Тобто його треба, я не знаю, тут приклеїти, приматувати скотчем якось, що він взагалі не рухався, тоді тільки можна його там вставляти, виймати. Якщо на один раз, то окей. Типу, то можливо, але монітор тоді ти не подергаєш, не понахиляєш, тому що реально прям контакт. І на щелчка нема. Тобто такий дешевий роз'єм, що я прям в шоці. Ну, до речі, всі інші роз'єми такі ж самі, ну, не дуже якісні. А цей мені от далеко не з першого разу вдалося під'єднати саме до Type-C. Дійсно, там всі пишуть, що роз'єм просто капець ніякий. Так, сам монітор був вкритий такою глянцевою плівочкою. Перший раз таке бачу. І тут такі от буковки на ньому були. Ну, тобто вони десь тут зліва. І хтось там писав, здається, у відгуках, що ну, навіщо мені ці букви на моніторі. По суті, хтось не зняв плівочку захисну і працював на моніторі як на, на глянцевому. І це капець не прикольно. І, до речі, один із мінусів саме от цього монітора Виклю... Якраз то в цьому, що він. Ой, якраз то в тому, що він е, блікує. Тобто, якщо там брати от на нормальному світлі, от видно, да? Ідуть одразу, видно бліки білі. І тобто, коли дивишся відео, воно не, де, не ідеально чорне. От саме за, за рахунок того, що він блікує. Так, картинка просто чудова. От я багато різних бачив. Бачите, він блікує на чорному. Я багато різних бачив матриць. От саме два К матриця, от, ви, от саме в цьому розмірі двадцять сім, вона прямо розкриває два К. Тому що зменшило, от в мене є досвід два К на розмір двадцять чотири дюйма, ти нічого не відчуваєш. Тобто за рахунок того, що він масштабує, сам Windows масштабує тобі картинку, ти не розумієш, що ти на два К працюєш, два К працюєш взагалі. А от е, саме двадцять сім дюймів, ну, прям круто. Тобто сам е, весь робочий стіл, він от такий, як має бути. Ну, якість картинки, звісно, тут топова взагалі. Так, якщо дивитися от на тварин, то два К це, звісно, там якість вообще топова картинки. Ну, прям реально круто. Мені прям дуже-дуже сподобалось. І саме головне, що ця матриця, саме Samsung, вона така м'яка, приємна. Я коли її вибирав, я ходив з ноутбуком по магазині і різні монітори підключав. От Samsung, він по якості прям краще, ніж всі ці M S I, Huawei і тому подібне. Він, ну, реально якісніше показує. Дуже приємна матриця. Прям матриця в нього найкраща. А, ну і з мінусів я сказав, те, що блікує, і треба от саме цей розмір. В принципі, і все. Дуже раджу цей монітор. Він крутий, реально прям крутий. І два К я прям вау-ефект зловив. І зловив його виключно на розмірі двадцять сім. Якщо от реально брати менший, то зовсім не то, ефекту нема. Так, ну це приклад, якщо брати якісь професійні програми, тобто видно реально прям наскільки маленькі панельки бокові і реально наскільки величезний став робочий стіл. От якщо для роботи, то прям супер. Для ігор не знаю, я не граю ігри і, до речі, в мене мій ноутбук не потягнув більше ніж шістдесят герц. Тому тут вам нічого не скажу. Ну, картинка прикольна і наскільки вона динамічна, не знаю. А для роботи прям топчик. От я, ну от Full H D порівняно той самий Samsung поряд, прям набагато краще картинка, набагато приємніше для очей, прям набагато. Так що дуже рекомендую цей монітор. Так, і оця програмка на Full H D, та ж сама моя професійна, що відкривав. І одразу видно, що ці панельки тут, ну, рази в півтори менша робоча поверхня стала.
Це тільки за рахунок двадцять сім. Я робив те ж саме на двадцять чотири дюйма, ефекту нема. Тобто двадцять чотири дюйма два ка. Деловський монітор, ефекту нема, тому що він, там Windows масштабує, і ти, ну тобто, нема оцього зменшення, збільшення робочого простору, тому що сам Windows масштабує, і два ка ти бачиш тільки на якісь відео з дуже класною картинкою. Ну, отак от. Тобто різниця фізично є. Так, вже поставив свою підставочку, ту, що я замовив. Ну, я її сам спроєктував, їх продажу нема, сам її придумав, і замість оцих двох величезних підставочок у мене високий стіл, і мені цей монітор, коли він дуже високо, незручно, бо треба голову задирати. Тому зробив собі його максимально низько до столу, і так от сидіти, працювати мені прям ідеально. Тепер у мене два монітора, однакових підставочках. Ну, коротше, отакий от робочий стіл, ну, замість оцих двох здорових, таких взагалі нереальних о, підставочок. Збоку прям капець. Це ж куди знайшла ця взагалі огромна. Ну, майже, майже біля стіни все там. Ну, палець залазить і все. В общем, така тема. Рекомендую. Балуйте себе і купляйте монітори Samsung два ка. Прям топчик. Раджу.